Вітаю! Це проект «Наші» і я, Леся Мариненко. За кожною великою перемогою стоїть важка праця і серйозний виклик. Погодьтеся, багато хто б з радістю збирав нагороди і відзнаки, але мало хто б хотів пройти цей шлях до свого визнання. Що стоїть за маленькими і великими перемогами, як вони дістаються переможцю, про це у сьогоднішній програмі.
5 лет у меня был день рождения, и мы с папой поехали в магазин покупать игрушки на день рождения, подарок. Вот, заходим мы в магазин, много розовых машинок, Барби. Папа говорит: «Выбирай». А там в углу была груша. Говорю: «Папа, ну не хочу я Барби, хочу грушу с перчатками». Папа купил мне эту грушу. Потом я сама начала там тыкать в эту грушу, <laughs> тренироваться потихоньку.
Спортивна груша замість ляльки Барбі і рішучий вибір маленької леді на користь гучного спортивного майбутнього. Багато років мине, коли світ дізнається про тендітну криворожанку, що одним рухом покладе будь-якого дорослого чоловіка на лопатки.
Папа мой занимался тоже единоборствами, разными, боксом. У него много друзей было, единомышленников. И они построили в подвале свой зал, так как раньше нельзя было тренироваться. Да, начали развиваться, начали тренироваться друг с другом. И вот из-за этого он начал смотреть разные боевики, это его самые любимые фильмы. И мы с папой начали их вместе смотреть, да. Вот он смотрит, и я там под боком.
Світ обіцяв бути приязним до Дар'ї. Тато, мама, старша сестра. Мама перша порадниця, тато перший тренер і натхненник. Східні єдиноборства були в родині просто грою. Ніхто не думав, що Дар'я вперто і впевнено обере шлях саме у цьому напрямку.
Мы с мамой шли со школы, и я увидела вывеску «Тацудо», организация. В общем, захотелось мне очень сильно. Меня мама записала, папа об этом еще не знал. Мы приходим домой, мама говорит: «Папа, мы записались на единоборство, на Тацудо». Папа: «Какие единоборства? Вы что, девочки? <laughs> Почему не танцы? Это же такой вид спорта серьезный». Ну, он думал, что это будет какое-то мимолетное увлечение.
Тато був категорично проти того, щоб його тендітна доня займалась зовсім не дівачковою справою. Але коли побачив вогник в очах дитини, зрозумів, що від нього мало що залежить. Рішучий характер дівчинки дав про себе знати ще в зовсім ранньому віці.
Вот недавно папа уехал, В Польшу работать. Но мы все равно каждый день с ним связываемся. Он мне говорит: «Даша, никогда не отступай. Если ты уже выбрал этот путь, иди до конца». Я очень люблю папу за это. И вообще я очень рада, что у меня именно этот папа, потому что я без него не представляю своей жизни. Он мне и поддержка, и опора.
Вона сумує за батьком і багато разів на день телефонує до сусідньої держави, щоб просто почути його голос і вкотре слова підтримки. Сьогодні він також на зв'язку.
Как-то вот так общими усилиями получилось, что в 16 лет почти мастер спорта международного класса должны вот в августе, наверное, заседать комиссия в Киеве. Вот, должны присвоить. Вот. Член сборной Украины, черный пояс, второй дан. Ну, как-то для 16 лет старт неплохой.
А вы, наверное, Галина говорит, что вы хотели сына.
<laughs> Ну, наверное, каждый мужчина в своей жизни хочет хотя бы одного сына. О, ну, Дашка, только из того, что она с косой и вроде как симпатичная девочка.
День за днем виснажливих тренувань деформується зовсім не плаксиво-дівачковий характер. Дар'я багато часу проводить у спортзалі, навіть тоді, коли вже над силу.
Мы тренировались все наравне всегда у нас. Нас всегда давали одну технику. Но я очень хотела быть лучше. Я больше всех тренировалась всегда, тренировалась дома. Это было настолько такое желание быть похожей именно на тех персонажей с фильмов. Это сначала так было, да. А потом уже травмы были. В общем, жизнь спортсменов очень трудная штука. Это не просто тренировки и соревнования. Это школа не только техники какой-то, а и духовности.
Є в Україні види спорту, які сформувались саме на національних традиціях. Це і бойовий гопак, рукопашний бій, рукопаш, гопак та інші. Та тільки вони недорозвинуті, тому і популярність в них слабенька. От і пішли українці вчитись бойовому мистецтву до Японії. З особливим трепетом плекають японці свою культурну спадщину. А все, що вони створюють, має певний шарм і набуває розголосу. Тому і дракони їхні, як годиться в українців, на стінах, і слова незрозумілі, і певна філософія світогляду східної країни. Що за цим стоїть, до кінця невідомо, але приваблює багатьох. А джиу-джитсу – це саме той різновид мистецтва рукопашного бою, основним принципом якого є м'яка піддатлива техніка рухів, японська особлива система прийомів самозахисту без зброї.
Нас учат доброте, нас учат Не бить там, кого попало, нас учат защищаться, защищать своих родных, себя только в крайних случаях. То есть это самооборона, это не нападение.
У 1999 році у Кривому Розі починає роботу нова школа східних єдиноборств джиу-джитсу та дзюдо. Її засновник Анатолій Красножон, вчитель за освітою. За час невпинної роботи школи виросли багато спортсменів світового рівня. Тільки за останні роки 23 вихованці спортивної школи стали переможцями у чемпіонатах світу. Наша героїня Даша – триразова чемпіонка світу.
Дарья пришла ко мне уже подготовленным немножко спортсменом. Она занималась до этого у моего ученика. Но так сложилась ситуация, что ей нужно было перейти в нам группу, потому что на данный момент у меня была для нее очень серьезная конкурентка у меня в группе, это Кириченко Елизавета. И когда мы встречались на соревнованиях, то есть это моя ученица, то ученица моего ученика, и у них постоянно была бешеная конкуренция, что даже было приятно наблюдать.
Сенсей, тобто тренер Дар'ї, розповів, що йому важко працювати з дівчатами, тому що природа жіночої душі й досі не досліджена. Кожного разу він долає шлях до світобачення підлітка жіночої статі, вразливого підлітка, який тримає такий удар, що не кожен дорослий чоловік повторить. Його вихованки можуть впевнено проводити кавалерів додому. За це тренер спокійний.
Даша ребенок очень интересный, но вредненький, да. То пока я нашел подход к ней, прошло немножко времени, но тем не менее мы начали друг друга понимать, что немаловажно. И благодаря, наверное, взаимодействиям ее, меня, папы ее, мы вот вырастили вот эту вот чемпионку.
Мы с Дашей давно знакомы, и я очень хорошо ее знаю. Она занимается очень долго, так же самое, как и я. И она очень хорошая спортсменка, очень классные результаты у нее. И она вообще умничка просто. Мне нравится с Дашей общаться, потому что этот вид нашего спорта нас объединяет. Мы занимаемся очень долго, и у нас очень много результатов. Мы вот на Германию готовимся, и мы уже выступали в Мадриде, в Греции, получается. И у нас очень много достижений.
Є у нашої героїні своя особлива історія. Коли мала 10 років, її мама залишила цей світ. Тато взяв за руку малу Дашу і привів її до своєї першої сім'ї. І в цій родині, де виховувались його дві старші доні, самовіддано чекала на нього його перша дружина. Тому, коли чоловік повернувся з чужою для неї дитиною, зрозуміла і не відцуралась. У Даші є ще рідна сестра по мамі, тому дівчат в родині стало аж четверо. Галина каже, що усі рідні її.
Рассказать полностью всю жизнь, это надо такую книгу написать.
Мудра Галина усім своїм єством тулиться до молодшої дитини, розуміє вікові особливості і ту трагедію, яка випала на долю тендітної дитячої душі. Вогником горять очі, коли розповідає про досягнення Даші. Пишається і захоплюється наймолодшою. Розповіла, що саме батько проклав Дар'ї шлях у великий спорт.
Сколько он дома с ней занимался еще маленькой. Да и сейчас, когда он был дома, то каждое утро, выходной, если выходной нет тренировок, это они здесь лапы, шарики, начинают тренироваться, тренироваться и заниматься.
Нелегка участь випала на долю Галини, але вона виявилась сильнішою за біль і образи. Вони, ті образи, пішли геть, коли тільки притиснула мале дівча до себе. Зараз майже усі члени родини розійшлись, доні заміж, батько на заробітки, а вдома хазяйнують двоє – Даша і її друга мама.
То, что Даша занимается, это, конечно, благодаря Сереже, это его стремление, желание. Он все время хотел сына, все время сына. А у него 4 прекрасных дочери у нас.
У нашої героїні грандіозні плани на майбутнє. Криворожанка мріє взяти Олімп. Спостерігаючи за її старанністю і впертістю, усі сумніви щодо протилежного відпадають.
Джиу-джитсу пока не олимпийский вид спорта. Проходят только всемирные игры. Всемирные игры — это олимпийские игры по неолимпийским видам спорта. Вот. Но нам пообещали, что в 2020 году джиу-джитсу станет именно олимпийским видом спорта. И я очень хочу выиграть эти соревнования, потому что для каждого спортсмена, наверное, самое важное соревнование – это просто пик, это Олимпийские игры.
В плане будущего, конечно, я очень ставлю на нее большие ставки, вплоть до того, что в 2020 году в Токио будет на Олимпиаде представлено джиу-джитсу первый раз. И у нас есть все шансы попасть туда.
У триразової чемпіонки світу є мрія. Про неї розповіла просто, без пафосу. Під час нашого спілкування Даша ні разу не поскаржилась на труднощі і, найголовніше, не намагалась сподобатись. Була сама собою.
Я очень хочу путешествовать, да, по разным городам. Так как мы выезжаем на международные соревнования, мы там по неделе бываем, и я вижу города, да, новые, новые, очень интересно. Архитектура, люди совсем разные.
Но жить за границей я не хочу.
Вона народилась у Кривому Розі і розкаже про це місто у інших містах і країнах. Важкою працею, зціпивши зуби, вона крок за кроком виборює у життя перемогу в усьому: у спорті, у взаєминах з неприязним інколи до неї світом, у печалі за найважчою для неї втратою, виборює перемогу над собою. Прийде час, коли Олімпійські ігри вибухнуть новим ім'ям переможниці з джиу-джитсу, а японці шукатимуть на карті світу, де саме знаходиться Кривий Ріг.
Я очень люблю то место, где я живу. Я очень люблю свой город. Я люблю походить одна по своему городу. Я когда приезжаю с каких-то важных соревнований, ну, которые за границей у нас обычно проходят, для меня ура, я дома.
Головна перемога над собою, усе інше другорядне. Маленьких і великих перемог вам. Побачимось!